Англійська по новинам. Українці — це вам далеко не поляки. Та тому що в Польщі, якщо ти алкаш, спиртожер, то ти можеш отримати спеціальну пенсію. Ну а в Україні, якщо ти любиш поалкашити і попсикати матраси, то будь готовий, що в тебе заберуть твої лікарняні і гроші, і дні. Alcohol pension. About 2.7 thousand alcohol-dependent Poles receive special assistance, whereas in Ukraine people can be deprived of sick pay because of drunkenness. Pension – це пенсія, about 2.7 thousand – близько 2,7 тисячі. Alcohol dependent – це про залежність, залежні від алкоголю. Alcohol dependent Poles receive special assistance. Receive, get – вони отримують special assistance. Асистент – це той, хто допомагає, assistance – допомога. Whereas in Ukraine, а тут ми показуємо контраст. Тоді як в Україні зовсім інші справи. People can be deprived of sick pay. Їх можуть лишити. Це пасивна конструкція. Deprived. Тут ми можемо зробити таку асоціацію зі словом приватизація. А тут вас лишають приватизації, deprive. You can be deprived of sick pay. Це, власне, лікарняні або плата за лікарняні. Та? Because of drunkenness. Drunkenness. Із-за алкоголю. Такі справи. Де б ви жили, в Україні чи в Польщі?